Всім привіт! Ми сьогодні будемо знімати, як можна зробити пушку в майнкрафтi без модів, без читів. Так, е, раз. Ще один. Це там обов'язково обсидіант. Е, раз, два, три, чотири, п'ять. Хай буде п'ять. Так, е, беремо, строїмо, строїмо, строїмо. Не тут, не тут, а отут. Ставимо. Так, робимо, робимо. І в нас пушка вже готова. Оце мій, я вам зараз покажу рекорд. Оце мій рекорд. Ось зараз я стрільну з, з тої пушки. І, і ви візьміть отакий камінь. Ставите раз. Ш, е, можна одною стріляти. Давайте я вам спочатку покажу одною. Треба обов'язково, а потім, потім трохи е, підпалили те, і потім, як ви бачите, воно стрільнуло. Далі, ще раз. Давайте тепер попробуємо на, е, на дві. Зараз в мене може не вийти, в мене рідко виходить на дві робити. А потім підпалюємо. І дивіться. І ви бачили, як далеко воно стрільнуло. Тепер давайте з тої пушки стрільнемо, ну, щоб ви переконалися. Так. Е, так, так, так. Мені на три не виходить. Е, ну, типа на три динаміта. Ну, аж, аж отак. Є, мені не вийде зараз. Во. Дивіться. Ну, може зараз вийде, я не знаю. А потім підпалюємо. А ні, получилось. Получилось. Ну, я вам показав, як можна зробити пушку в майнкрафтi без модів, без читів. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І всім пока!